Іди на палубу і глянь, що там. У нас є години 3, а потім нам кінець.
За мотивами реальної історії.
Ми тонемо, тонемо! Хто-небудь чує?
Збирай команду і рятуй корабель.
Рятувати — це твоя робота, так?
У береговій охороні кажуть, іди і рятуй. Повертатися тебе не просять. Треба шлюпку спускати.
На шлюпці далеко не запливеш! Хочеш убити нас? Кожен із вас хоче жити, і ми виживемо, якщо будемо діяти спільно!
Ми їх не кинемо.
Компас не працює! Помпи здохли.
Або життя, або смерть.
Тримайся!
6500, це станція Четем. Ви мене чуєте?
Проти шторму. 28 січня у кіно у 3D.